Через атаки ворога на об'єкти енергетичної інфраструктури українцям доводиться ставати експертами у питаннях заощадження електроенергії. Мікрохвильовка, бойлер, електрочайник, праска. Практично кожна людина знає, що ці прилади витрачають найбільшу кількість електроенергії.
Ну, холодильник, я думаю, пральна машина. Якби б- бойлер, як- якщо це, як- якщо він є. У мене ж е, газова колонка.
Думаю, что больше холодильник и телевизор сейчас в основном э, все это. И микроволновка. Потому что удобно и используют все это. А больше, я думаю, нет. Кто, может, обогревается, потому что сейчас такая проблема, есть дети маленькие.
Технічні експерти додають до списку крадіїв електрики ще холодильник, телевізор, комп'ютер та фен. Але зазначають, що найбільше електроенергії витрачається все ж на освітлення квартири – у середньому шістдесят п'ять кіловат за годину. І отут є реальна можливість економити.
Для того, щоб заощадити електроенергію, то потрібно замінити освітлення на лед лампи. Якщо там, наприклад, у витяжці у вас стоять старі лампи накалювання, то їх треба замінити на лед. Також у всіх приладах, там, де є освітлення, теж замінити на лед лампи, бо вони в десять разів економніші, ніж звичайні. Замінити прилади, які у вас споживають найбільше, наприклад, там, варильну поверхню на мультиварку, якщо є можливість, бо так ви також заощадите електроенергію.
Щоб зекономити електроенергію, експерти радять не ігнорувати правила використання приладів, які прописані в інструкції. Для прикладу, не варто набирати повний електрочайник води, щоб зробити одну чашку чаю. А от звичку вимикати прилади з електромережі фахівці називають більше шкідливою, ніж корисною.
Основна помилка – це те, що люди вимикають ті прилади, якими вони постійно користуються, і за рахунок цього вони не економлять, а навпаки збільшують свої затрати, тому що найбільше електроенергії споживають прилади, коли їх вмикають. І особливо це стосується приладів там, де інверторні двигуни. Тому якщо ви приладом користуєтесь постійно, то його краще не вимикати, не вмикати, а залишати його ввімкненим на той час, коли ви їм там користуєтесь.
Як зазначають у Запоріжжя Обленерго, наразі українська енергосистема через постійні атаки росіян виробляє п'ятдесят відсотків електроенергії від необхідної кількості. Тож наразі головною проблемою є дисбаланс між виробництвом та споживанням. І економія світла якраз має на меті стабілізувати систему, інакше наслідки можуть бути вкрай неприємними.
Якщо вже впроваджені погодинні відключення електроенергії, але рівень все одно залишається зависоким, тобто люди споживають забагато Обленерго вимушені вводити додаткові обмеження, а це аварійні та екстрені відключення. Що вище споживання, то більшим буде навантаження на енергосистему і більшою буде загроза виникнення її розбалансування. А найгірший наслідок розбалансування – це повний блекаут.
Щоб не залишитись взагалі без світла, енергетики закликають відповідально ставитись до його споживання. Зокрема, за можливості перенести енерговитратні процеси, як от прання чи нагрівання води у бойлері, на нічний час, коли загальне навантаження на систему є найменшим. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, Микита Дейнега, Ілля Гірник, телеканал М Т М.